В звичній манері хробачня прямує до вогневої позиції. Покошмарить, як вони кажуть, по перехватам. 10 пострілів хробаки встигли зробити і пробують накивати п'ятами. Але дрон камікадзе птахів Мадяра F7 вже в дорозі. І зараз ми цю ситуацію САУ трохи підправимо. А запише все група Shadow. Ось він, барабашка. Паба! Але тепер побачимо, як то виглядало ззовні. Момент приходу камікадзе. Джага-джага! Перший ззаді злетів. Починається масова евакуація хробаків з борту. Вон, паф упав, паф упав. Як мішки сиплються. Паф упав. І паф. І повірте мені, що та хробачня недаремно поскакала, хоч ви не бачите відкритого полум'я, кумулятивний заряд зробив свою роботу. Починається характерне задимлення місця враження. Ось там. Ну, а це вже грибочок після детонації БК в тій самоходній артилерійській установці, а це вже для нас. Все, що залишилося від тої хробачої консерви. Добре згоріло. Надіжно. Такий стан вигорання свідчить про те, що боєкомплект на борті був практично повний. Ну і якісно зробив свою роботу. Чао, хробаччо! Птахи Мадяра, очі та жало. Окрема подяка групі Shadow.